Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
і ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні до нас в гості завітала дуже цікава дівчинка Неля Лавришин із Ужгорода. Справа в тому, що Нелічка стала в нас переможцем однієї з передач, правда ж, Нелічка?
Да.
Зараз ми нагадаємо, що ти виготовила таке гарне і цікаве, що стало.
Ось таке.
Це листівка така гарна, правда ж, святкова? І коли її відкриваєш, а там що таке?
Да. Так, які гарні квіточки.
Весна, правда?
Да.
Весняні квіти. Це говорить, що почалася весна, правда ж? А які ти знаєш квіти?
Да. Я ромашку, одуванчик і ще як
Так. А перші квіти весни? Я.
підсніжники, проліски і як там, крокуси.
Молодець, молодець.
І
А хто тобі допомагав робити таку гарну композицію?
мама.
А як маму звати?
Божена.
А ти любиш маму?
Да.
А тата?
Да.
Скажи, будь ласка, а що допомагаєш мамі?
Що?
Щось допомагаєш мамі вже по господарству чи ні?
Я? Я допомагаю трошки.
А що допомагаєш?
Я трошки, якщо захочу, то допомагаю їй готувати.
А що ти любиш найбільше готувати і їсти?
Я?
В тебе є якась улюблена страва?
У мене да.
Яка?
Таке <laughs> дуже смачне.
А що?
Лазанья називається.
З яєць, так?
Да.
<laughs> А сама вмієш її робити, чи тільки мама готує?
Тільки мама вміє.
А ти їси з задоволенням, правда ж?
Да.
А в садочок ходиш? В який садочок?
Да. Я в другий.
А чим там в садочку займаєтесь?
Там дуже-дуже добре.
А що, крім того, що в садочок ходиш, ще куди ти ходиш? Ось я бачу, ти щось нам принесла. Що це ти принесла?
Корзинка.
І з чого вона виготовлена?
Із глини.
То ти сама виготовляла?
Дана мені допомагала цю ручку і оці от.
То в тебе вчителька, ти ходиш на заняття, як вчительку звати?
Да.
Це Аня і Андріана Андрій.
А тепер розкажи, як ти цю корзинку виготовляла? Як ти?
Я спочатку сама вирізала дно, а потім взялася за діло, качала ковбаски.
Так, ось тут справді вазочка така, ніби шнурочків така, ніби тут багато нав'язано таких шнурочків.
Да. А потім робили ми так. Мені допомогли ті кульки зробити і повтикати, і потім цю ручку мені допомогли, і потім один хлопчик мені знайшов цю печатку, оцю хлопчик один.
Допоміг тобі зробити. А як хлопчика звати?
Да. Я не знаю, як його звати.
Добре, Нелічка, а розкажи, а ти казки любиш? А яку знаєш казку?
Да.
Ти вже сама читаєш чи ні? Букви знаєш якісь?
Знаю, я всі букви знаю.
Що, й читати вже вмієш? А скільки тобі років?
5,5.
Молодець, уже готова до школи йти.
Да.
А розкажи казочку, яку ти казочку прочитала?
Я прочитала, ну я не пам'ятаю їх на пам'ять.
Так. Ну так, назву хоча б пам'ятаєш, про що казочка?
Назву звук казки я пам'ятаю з букваря нашого мамині іменини назву.
Про що там розповідається?
Це як у мами були іменини.
І що там на іменинах?
Дівчинка спекла торт, а тато приніс квіти мамі.
І маму вітали, правда, ж із весною.
Да. А хлопчик приніс, як там, цукерки.
А ти любиш цукерки?
Да.
А тепер розкажи віршик, який там нам підготувала ти. Підготувала якийсь віршик?
Да, я казала, трудився лютий до світанку і заморозив геть струмок. А березень підкрався ранком і схрумав нишком весь льодок. Мороз і другу ніч старався, припорошив льодок сніжком. Та знову березень сміявся, злизав усе те язиком. Зима ще злиться, бідолаха, а все ж весна бере своє. Березень бурульки з даху, немов цукерочки жує.
Ти любиш весну?
Да.
Що?
Нелічка, ти справжня акторка.
Молодець, дуже гарно розказала віршик. А загадку нашій Оленці підготувала?
Да.
Ой, я дуже полюбляю загадки. Будь ласка, розкажи мені якусь. Загадай.
Добре.
Загадуй.
Як там? Маленька чорненька співає щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Що це за пташка? Хто цю пташку знає?
Що ж це, Ленко, за пташка? Наша Ленка це знає.
Я знаю, це ластівка, так, Нелічка?
Да.
Я відгадала?
Да.
Така класна загадка, така красива. Молодець, дякую тобі за це.
Що ти хочеш?
А я не люблю пропускати кольорові сни. Я один раз пропустила, но подивилася на комп'ютері.
І що? Молодець.
Так, ти в нас можеш подивитися правильно, Неля
Значить, не пропустила.
Ні, я на комп'ютері подивилася.
каже. Так, наші передачі можна подивитися в інтернеті, правда ж?
Да.
На сайті який tysa1.tv, правильно, в онлайні, правильно, молодець, що дивишся наші передачі, що виконуєш всі наші домашні завдання.
Да, я вже знаю.
І ми хочемо тобі подякувати за те, що ти до нас завітала і вручити тобі звичайну іграшку. Ти любиш, правда ж, гратися ще маленька?
Да.
Так, ось візьми іграшку і книжечку, звичайно, розмальовку Наталії Гуман-Біланич, яка називається «Берегти нам слід, Богом даний світ». Любиш розмальовувати книжечки?
Да.
І книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. Оскільки невпинно наближається велике релігійне свято Великдень, намалюйте нам це свято. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець дістане що, Ленко?
Призики, сюрпризики від нашої програми – це іграшки та книжечки. А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.